Виконуємо завдання 7 практичної роботи 22 за підручником інформатики 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Якщо бажаєте, можете використовувати і інші середовища розробки. І нам потрібно вдосконалити програму «Пароль». Дану програму ми створювали під час виконання завдання 8 практичної роботи 21, тому давайте її зараз відкриємо і будемо вдосконалювати. Тобто з самого початку робити не будемо. Відкриємо, вибираємо файл, Open. Знаходимо ось цю програму. Вона в мене називалася ось так. Відкрити. Ну і давайте зразу її збережемо з іншим іменем. Файл Save As. Тут обов'язково Save As. І тепер я вже збережу з іменем prac22.7. Як бачите, в нас є якийсь пароль. Користувач вводить пароль. Натискаємо Enter для підтвердження. Якщо ми ввели не 4 цифри, то виводиться текст. Пароль має складатися з 4 цифр. А далі відбувається перевірка пароля. Чи правильний, чи неправильний. Ну, зрозуміло, неправильний. З цим не співпадає. Будемо удосконалювати. Ну, по-перше, якщо неправильний, у нас має бути написано «Спробуй ще неправильно» і деяка спроба. Спробу будемо виводити пізніше. Створимо для неї спеціальну змінну. Тут має бути написано правильно, доступ надано. Ну і зрозуміло, якщо ми зробили неправильно і показує, яка це саме спроба, то нас знову повинно запитувати, щоб ми ввели пароль. Отже, це все нам потрібно помістити в цикл з передумовою while. Перед усім цим пишемо while. І у нас буде безкінечний цикл true. А виходити ми з циклу будемо за допомогою оператора break. В кінці рядка не забуваємо двокрапку. Тепер виділяємо це все і натискаємо клавішу Tab для того, щоб зробити відступ для всього разом. Відступи мають бути обов'язково. Створимо ще змінну, в якій буде зберігатися кількість спроб. Назвемо її просто K.
І надамо їй значення 1. Чому 1? Тому що як мінімум один раз ми точно вже запитаємо. Ось тут ми запитали, а далі заходимо в цикл. Якщо ми не вгадали, значить ось ця змінна збільшується на одиницю. Запишемо скорочений запис, ось так збільшуємо на одиницю змінну k. І ось тут вже потрібно вивести, що це у нас буде спроба. Це у нас 1, тут збільшується на одиницю, якщо не вгадало, значить буде спроба в 2. Ну, але нам потрібно не просто вивести цей текст, а ще й після цього знову ввести пароль. Отже, знову потрібний ось цей рядок, в якому буде питати «Введіть пароль» і присвоювати зміні input password. Після цього ми повертаємося на початок циклу. І якщо ми вгадаємо, маємо примусово вийти з циклу. Ось тут дописуємо оператор break. Давайте перевіримо, чи все буде працювати. Збережемо файл save та виконуємо run run module. Так, неправильно, вже буде спроба 2. Дуже добре. Говорить, що має складатися з 4 цифр. Спроби кожного разу збільшуються. А тепер правильно, доступ надано. Це ми зробили, а тепер виконуємо додаткове завдання, в якому вказано, що якщо користувач робить 3 неправильні спроби, тоді виводиться повідомлення «Доступ заблоковано». І виходимо з програми. Отже, потрібно перевірити, чи k рівне 3. Робимо це на самому початку. Чому на початку? Тому що якщо вже будуть 3 спроби, щоб нам не виводилося, що пароль має складатися з 4 цифр, якщо ввели не 4 цифри. Отже, ще одне розгалуження if. Якщо k рівне 3, рівність в Python це 2 дорівнює, тоді Пишемо «Доступ заблоковано». І виходимо за допомогою оператора break. Так, третя спроба, неправильно, доступ заблоковано. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!